Згадайте, Зеленський був попереджений, Ц Р У приїхало і прямо сказало: ось у цей день буде напад на Гостомель. Це не навчання, це вторгнення. Зеленський знав, але нічого не зробив. І тепер він намагається переконати світ, що це була несподіванка. То скажіть, це була помилка чи зрада? Договорняки і зупинені програми. Ми маємо чесно говорити, Зеленський не просто мовчав, він активно допомагав ворогу. Подивіться на факти. Чонгар розмінували, війська відвели, мости не підірвали, ракетні програми, започатковані при Порошенкові, зупинили, і всі гроші перекинули на дороги. І саме тими дорогами зайшли російські танки. Це випадковість чи це спланований сценарій? Я хочу, щоб ви написали в коментарях. Ви вірите, що це просто співпадіння, чи, можливо, це свідомий договір Зеленського з Кремлем? Пам'ятайте, Трамп це знає, Байден це знає, весь світ це знає. І коли Зеленський вийде у Вашингтоні поруч із Трампом, він буде не партнером, а прохачем. Його питатимуть, чому ти знав і нічого не зробив? А тепер зупиніться на хвилину і дайте відповідь собі, скільки ще разів ми готові терпіти цю брехню? Скільки ще людей має загинути, щоб ми назвали речі своїми іменами? Не забудьте, залиште під цим подкастом вашу думку, бо правда народжується в дискусії. Кров на руках і когнітивний дисонанс. Подумайте про Бучу, Маріуполь, Ірпінь. Ці міста могли бути врятовані, але вони не були врятовані. Чому? Бо Зеленський мав усю інформацію. Він знав, але нічого не зробив. І тепер він робить із себе героя, турбопатріота. Але правда в іншому: кров Маріуполя, Бучі, Бородянки та на його руках. Це не пафос, це факти. Мене звати Олексій, і я ще раз кажу, я не боюся говорити правду. Але ця правда має сенс тільки тоді, коли ми її поширюємо. Тому ще раз, підпишіться, натисніть вподобайку, поширте цей подкаст друзям, бо соціальні сигнали – це, це наша зброя проти брехні. Знаєте, що найстрашніше? Зеленський досі при владі. Попри всі скандали, попри всі зради, попри всі смерті. Як таке можливо? Чи не виникає у вас когнітивний дисонанс? У мене виникає. І тому я говорю про це вголос. Пророче відкриття і дзеркальне питання. У понеділок Зеленський стоятиме у Вашингтоні після зустрічі Трампа і Путіна, і він відповідатиме на запитання. Запитання, яке ми ставимо три роки. Ти знав і чому нічого не зробив? Це питання неминуче. І від нього не втечеш, бо правда завжди виходить назовні. І коли він стоятиме там, подумайте, в якій ролі він там буде. Це не президент, це не лідер, це прохач, це обвинувачений. Це людина, яка втратила довіру народу, але досі тримається за владу.
І тоді я знову запитаю вас, скільки ще ми будемо мовчати? Скільки ще будемо боятися сказати правду? Зробіть зараз те, що має значення. Підпишіться. Напишіть у коментарях вашу думку. Поділіться цим подкастом із тими, хто ще досі спить. Бо правда, яку ми говоримо разом, стає силою, якої боїться будь-яка влада. Мене звати Олексій, і я не боюся говорити правду. А тепер правда у ваших руках.